Озобчик, всім братва. В цьому відеоролику, братва, я буду працювати цілий день автобусником на Vice City. Давайте перевіримо, скільки я зможу заробити. А сьогодні для вас я розіграю цілих 10 мільйонів, забрати ви зможете на кожному сервері Аризони. Для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, всього-навсього потрібно прожати лайкосик, підписатись на канал, нажати на дзвіночок обов'язково і написати коментарій. Братела, а я нагадую, що я граю на Arizona RP Brainburg, посилання на скачку лаунчера є в описі. Вводи мій нік при реєстрації, який дасть на п'ятому рівні тобі цілих 300 тисяч, також на шостому рівні вводи мій промокод fortis, він дасть тобі також бабосики. Якщо ти досягнеш восьмого рівня, напиши мені Instagram, я дам тобі від себе цілих 3 мільйона. Ну що ж, я вже на Vice City. Перед вилітом Vice City я закупився, як ви бачите, ремкомплектами, каністрами і домкратом. На самому Vice City мене підселили одну із квартир, як ви бачите, я підселений. А тепер, якщо я не помиляюсь, мені будуть давати на 50% більшу зарплату. Ну що ж, полетіли, в принципі, перевіримо це. Так як я вже влаштований автобусником, лишається всього-навсього знайти автобус, який можна взяти в оренду. Ну що ж, буду ходити питатись, можливо, хтось загалом здасть по дешевій ціні. Знайшов хорошого орендатора, в принципі, за 6 годин, одна година це є 7 тисяч, я приймаю. Орендував двохповерховий автобус, при тому він їде 300 кілометрів. Ну, хіба не кайф? Нажимаю 2 і починаю свою робочу зміну. Вибираю 100 Vice City коїнів, далі вибираю правий берег, так як він самий коротший, і починаю маршрут. За перший маркер нам дають 16 коїнів, щось не так. Якщо не помиляюсь, то простим ігрокам, які взагалі не поселені десь, дають по 16. Чому мені так дають, хоча я поселений? Тобто ви хочете сказати, я даремно поселявся в квартиру? Мда, прекрасно. Те, що я замітив на цій роботі, дуже багато людей, і вони стукаються між собою, заважають одне одному і деколи це навіть дратує. Також хочу сказати про цей автобус, він хоч і швидкий, но дуже погано повертає. Як ви бачите, щоб повернути, потрібно трошки все-таки попотіти. Ну, що не скажеш про його брата, одноповерховий все-таки автобус набагато краще повертає. Ну і звісно, оренда його набагато дорожча. Так як я брав оренду автобуса зразу з економ-паливом, і це дуже чесно скажучи, мені допоможе. Економ палива тут справді дуже добре справляється. Як ви знаєте, на Vice City тут все дорого, і топливо це не виняток. Так що, якщо будете вирушувати на Vice City, обов'язково закупляйте з собою ремкомплекти і обов'язково паливо. І також не забувайте про голод, тому що тут, як ви бачите, також голодаєте. Перед вилітом обов'язково собі купіть щось похавати, в принципі, рекомендую купити жарену оленятину. Так як минула квартира не давала мені проценти до зарплати, я вирішив поселитися в простий дім. За поселення в цей дім заплатив 30 тисяч, не знаю, чи того варте, але надіюся, хоча б будуть падати проценти. Ну що ж, час істини, зараз ми перевіримо. Ох, і невдача, і нам далі дають по 16. Йо, я вже не знаю, що робити. Ех, ну нічого, в принципі, попрацюємо так, пізніше поспитаємося в ігроків, можливо, вони нам щось підскажуть. І як хлопці виявляється, щоб получати більшу зарплату, нам не треба бути підселеним, а треба мати або свою квартиру, або мати свою хату. Також працює отель.
Зараз для мене підійде варіант тільки з готелем, так як я не мажорік і в принципі, щоб готель купити, не треба дуже великих грошей. Но є одна незадачка, так як на сервері дуже багато ігроків, всі готелі загалом зайняті. І нам прийдеться викупляти отель в ігроків. Ну, не опускаємо руки, пишемо VR-чат, що хочемо купити отель і в принципі чекаємо дзвінка. Ну і що ж, братва, все-таки придбав цей отель за 40 тисяч і проплатив його на 9 годин. Пізніше планую загалом його продати по такій самій ціні, ну плюс-мінус. І тепер за маркер нам дають 18 коїнів, ну я думаю, будуть давати набагато більше. Думаю, ви згодні, що це набагато краще, чим їздити і збирати з маркера по 16 коїнів. Як я зрозумів, загалом тут заробіток складається з ларців, тобто які ларі собі випаде, стільки й бабок ти й заробиш. А ось по міткам, яким ти їздиш, можна максимум відбити оренду автобуса. До речі, наприкінці кожного повного рейсу падають два рандомних ларця, і це класно. Головне, щоб багато падало ларців пілота, та як вони самі найдорожчі, як на мене. Ну ось, закінчився наш час оренди, і як ви бачите, дуже багато ларців я нафармив. Зібравши свій дельтаплан, я лечу продавати ігроку свій отель. За оренду автобуса я заплатив 42 тисячі, і як ви бачите, на балансі нас 51 тисяча, тобто, виходить, ми відбили. Так, дзвонить клієнт на рахунок отелю і в принципі готовий придбати. Пишу йому, що я знаходжусь біля 35-го бізнесу, і він каже, що їде. І ось продав ігроку за 37 тисяч. Та не 40 тисяч, але в принципі також непогано. Все, наші справи тут закінчені, тепер летимо на наш сервер. Оп, в моменті ми на нашому сервері, і я виставив лавочку з всіма оцими ларцями. Тепер, виходить, треба їх продати, а ціну ви можете подивитись ось тут. Простоявши трошки часу, в мене кікнуло, але все-таки я щось та й продав, лишилось продати не дуже і багато. Опс, братва, і я все продав. Як ви бачите, у нас на рахунку 45 мільйонів. Тобто, виходить, за 6 годин роботи я зробив 45 мільйонів. Но, братва, не поспішайте так сильно хейтити цю роботу, так як я працював не дуже все-таки активно. Так як більшість свого часу я працював без якогось проценту ЗП. А тільки дізнавшись правду про це все, я почав заробляти нормально, тому я думаю, можна було би заробляти по 60, по 50 мільйонів в день. А якщо у вас є свій дім на Vice City або квартира, вам буде вигідніше працювати, тому що буде падати 50% зарплати. Тому, хлопці, цей заробіток варто попробувати і, в принципі, всім дякую за перегляд. З вами був fortis, зустрінемось в новому відеоролику. Лайкосик прижміть, підписочку і колокольчик.